Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Ех, ой, щось їсти охота. Зроблю но я колобка. Ой! Достану я своє відерце. І так, для приготування нам потрібно шлунок корови, пару шматочків шкіри жаби дикої. Далі нам потрібно кишечник каракатиці. І самий останній, і самий головний інгредієнт – це слиз корови. Пш, пш, пш. Поставлю я тісто на підвіконня на ніч, щоб воно настоялося. Нічого собі вимахав на сонечку колобок. А! А!
Стара ба, стара баба, як холєра, а ще
Фух, нарешті я втік від цієї старої.
дід, старий дідо, як пеньок, а ще хо, а ще хоче до дівок.
Тепер я вільний.
Щось їсти хочеться. Воу! Стійно! Звідки ти такий гарненький взявся?
Я? Від бабусі.
А ти смачненький, солоденький.
Не знаю навіть.
Дай-но, спробую шматок.
Ні!
Та жартую, я жартую. Ану, стань на пеньок, я погляну, який ти гарний.
А що мені буде?
А я тобі скажу, де знаходиться містечко Колобків.
Хм. Ну, добре.
Ну все, ти пройшов відбірний конкурс, щоб потрапити у місто Колобків.
Ура! Ура!
Тобі туди.
Дякую! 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 Е.
Щасливої дороги! Моя місія перед котом Степаном виконана. Сьогодні у нього буде дуже смачний і жовтий колобок на вечерю. А!
Ти хто?
А ти хто? Я Колобок.
Я Сивун Михайло.
Михайло, е, як мені до містечка Колобків дібратись?
Я такого містечка не знаю.
Як не знаєш, мені е, лисичка Маринка сказала. Туди чи туди йти, а?
Туди і туди не можна, там небезпечно, ти необачний.
Я обачний.
Тобі. Тобі туди і туди не можна, там кот Панас, він тебе з'їсть.
Брехня це все.
Головне, щоб він не зустрів кота Степана Панасовича, а то він його зжере.
Ну все, ти пройшов відбірний конкурс, щоб потрапити
Хто? Я Колобок.
Я Сивун Михайло.
у місто Колобків.
Михайло, е, як мені до містечка Колобків?
Там кот Панас.
Дякую.
Місто К О Кол Коло Колобків! Місто Кіт Степан? Добрий день, я Колобок. Добрий день, добрий день. Радий бачити. Тут про вас таке кажуть, такі плітки. Я у цьому всьому не вірю. Я бачу, де хороше, де погане. Я ж розумний.
То хто тебе привів до мене?
Е, Лисичка Маренка. Е, ви скажіть, де містечко Колобків? Я дуже туди хочу потрапити.
То підходь ближче, я тобі покажу.
Ну, я близько, давайте, місто Колобків. Швидше, швидше.
Ще ближче.
Щось тут не те. Е, давайте звідси.
Ну, не хочеш, як хочеш.
Е, вибачте, вибачте. М, е, давайте. Я дуже хочу в містечко Колобків.
Ближче, ближче.
Ну, де воно?
Ближче.
Ну.
От і казочці кінець. Колобка більше немає, а хто слухав, молодець.
Отож, любі дітки, як ви зрозуміли, нашого колобка з'їли через те, що він був необачний. А ви думайте своєю головою та не слухайте інших.